Всім привіт! Ви на каналі Svitograi, і сьогодні ми граємо у світі Cities Skylines 2. Це сьома частина циклу, в межах якого ми намагаємось побудувати ідеальне місто. Плейліст шукайте на моєму каналі. У перших відео ми детально розбирали важливість правильного планування міста. Тоді ми казали, що головними факторами, які впливають на розташування у вашому місті різних зон, є напрямок руху вітру і місця з покладами корисних копалин чи родючими ґрунтами. Це ті обставини, на які ми не можемо вплинути і вимушені зважати на них. На острові, де нам були доступні стартові плитки, вітер західний і дме на схід. Це означає, що якщо ми не хочемо, щоб забруднене промисловою зоною повітря неслося на житлові квартали, промзону слід розташувати на сході острова. Наступним важливим критерієм є природні ресурси. Деякі спеціалізовані зони ми розмістили на нашій карті в попередніх роликах. І сьогодні додамо ще, аби остаточно окреслити планування міста. Сутність спеціалізованих промислових зон у другій Cities Skylines суттєво відрізняється від сутності в першій частині. У попередній версії гри логіка полягала в тому, що це є комунальні підприємства, які належать місту, управляються містом і прибуток від них надходить до міського бюджету. В новій частині логіка полягає в тому, що місто вирішує, де розміщувати зони зі спеціалізованими промисловими підприємствами, будує їх і передає в оренду та управління звичайним приватним підприємствам. Щойно ви створите спеціалізоване промислове підприємство, за умови наявності відповідного попиту, певна компанія візьме його в управління. Дохід від цього підприємства належатиме цій компанії, а не місту. Проте на панелі виробництва ви зможете відслідковувати, яких саме товарів і послуг потребує ваше місто, скільки з них виробляється і скільки експортується чи імпортується. Достатність і доступність товарів прямо впливає на економіку комерційних і промислових підприємств, що в свою чергу робить їх заможнішими, дозволяє розвиватися, підвищувати рівень споруди до наступного рівня, сплачувати податки, забезпечувати стабільно високий попит на відповідні зони.
Вирощувати зернові культури, овочі та бавовну можна лише в місцях з плодючим ґрунтом. Тваринницьку ферму ви можете розташувати в будь-якому зручному для вас місці, що логічно. Але й каменоломню ви можете розташувати в будь-якому місці, що нелогічно та неправдоподібно. Оскільки брудна промисловість у нас розташовується на сході острова, то зони зі спеціалізованою промисловістю ми розмістимо вздовж західного берега, оскільки хочемо, щоб наші містяни із центральної частини острова могли швидко і зручно діставатися до своїх робочих місць. А для того, щоб економіка міста менше залежала від брудної промисловості, нам треба підвищувати попит на офісні зони. Високий рівень зацікавленості офісними зонами є прямим наслідком підвищення рівня і якості освіти в місті. Тому в наступному ролику займемося освітою населення. Клацайте і не забувайте підписуватись. Я дуже радію кожному підписнику.